У вівторок, четвертого квітня, відбулося пленарне засідання шістнадцятої сесії Сумської обласної ради восьмого скликання. Розпочали із урочистого віншування військовослужбовців, що днями повернулися з передової. За особисту мужність і героїзм у захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України під час виконання бойових завдань почесною відзнакою Сумської обласної ради за заслуги перед Сумщиною третього ступеня посмертно був нагороджений молодший сержант Ілля Гаврилишин та його бойові побратими, яким пощастило повернутися додому.
Штаб-сержант Вялін Станіслав Васильович. Прошу вітати.
Служу народу України.
Старшого лейтенанта Півня Сергія Володимировича.
Служу народу України.
За заслуги перед Сумщиною третього ступеню нагороджується солдат Чалий Сергій Олексійович.
Сережа в Бахмуті отримав поранення, тому, е, Сереж, Сергій Олексійович, ще твоя, моя подяка від комбату.
Також Сергію вручаються прийняті наради офіцерів батальйону нагорода.
Потому командир однієї з військових частин О К «Північ» сухопутних військ Збройних сил України підполковник Володимир Лаврик подякував народним обранцям за допомогу Збройним силам України і ініціював звернення до президента України.
На протязі п'яти з половиною місяців наші хлопці разом зі мною виконували свій службовий обов'язок в районі зосередження Бахмут, Майорськ, Нью-Йорк та інші населені пункти Донецької області. Я хотів звернутися зараз до вас з одним проханням, Віктор Михайлович. Я знаю, що це в ваших силах. За цей проміжуток часу, в котрий ми були, у мене дуже велике питання, прохання. Я звернувся до вас з листом. У нас залишилось шість хлопців, які зараз в полоні. Вони всі ідентифіковані, вони, вони вже стоять на черзі, тому я прошу вас, шановні депутати, Віктор Михайлович, поставте в порядок денний питання повернення цих хлопців перед нашим президентом, в першу чергу. Їх там шестеро. Будь ласка, вони там вже четвертий, п'ятий місяць уже.
Тому я прошу вас звернутися, Михайло Олегович, прошу і вас долучитися. Антон, доброго дня ще раз. Прошу вас долучитися, поставте це питання, зверніться до президента, щоб наших хлопців обміняли. Дякую.
Підполковнику Володимиру Лаврику вручили почесну відзнаку Сумської обласної ради за заслуги перед Сумщиною першого ступеня, і відтепер він повний кавалер почесної відзнаки Сумської обласної ради за заслуги перед Сумщиною. Секретар Сумської обласної територіальної виборчої комісії Світлана Положій повідомила про кадрові зміни в обласній раді. Замість Валерія Волкова, який склав депутатські повноваження, депутатський мандат отримала Лідія Макаровець.
Сумська обласна територіальна виборча комісія рішенням від третього квітня дві тисячі двадцять третього року зареєструвала депутатом Сумської обласної ради, обрану у територіальному виборчому списку кандидатів у депутати від Сумської обласної організації політичної партії «Наш край» у територіальному виборчому окрузі номер один Макаровець Лідію Миколаївну.
На порядок денний чергової шістнадцятої сесії Сумської обласної ради восьмого скликання було винесено двадцять сім питань, проте депутати не затвердили його в цілому і ініціювали внесення змін.
Шановний пане голово, вже третю сесію поспіль при підготовці не проводиться ні президія, ні погоджувальна рада, ні депутатські збори. Е, хочу зауважити, що так не можна працювати. Депутати не мають змоги вивчити питання, обговорити їх. Е, сьогодні порядок денний нам принесли за півгодини до початку сесії. Зараз я бачу, там вже якісь зміни. Е, так не можна робити. Хочу попросити вас побудувати роботу ради відповідно до регламенту Сумської обласної ради. І саме для цього вас і обрали, хочу нагадати.
Стосовно того, що ми хочемо побачити в порядку денному. Ми хочемо побачити в порядку денному сьогодні проект звернення Сумської обласної ради до військово-цивільної адміністрації, до виконкомів міських і селищних стосовно користування так званою псевдоцерковною організацією П Ц церковними спорудами, землею та майном. Ви знаєте, що ця організація проводить, на жаль, антиукраїнську діяльність. Останні події навколо Києво-Печерської лаври, де представники цієї псевдорелігійної структури проклинали президента України, політичні сили, чинили перешкоджання щодо повернення в державну власність Майна. Тому ми вважаємо, що Сумська обласна рада не може стояти осторонь, і ми маємо в області тут, Сумській, провести ревізію всього того, що було передано з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року цій так званій релігійній організації. Але зараз ми маємо прийняти це звернення, щоб нарешті долучитися не тільки з цими хлопцями, яких ми тут нагороджували до війни з нашим агресором, а й з тими посіпаками, які активно йому тут в тилу допомагають.
Виступив перед народними обранцями і архієпископ Сумський Охтирський Мефодій, принагідно зазначивши, що давно назріла передача церковних будівель іншого майна та наведення ладу в церковній сфері, зокрема активізація процесу об'єднання православної церкви.
Передали всі храми, були з дев'яносто першого року Російській православній церкві, тобто Українській православній церкві Московського патріархату. І українці якби оказались за тином на своїй землі, вісімдесят відсотків віруючих і більше, вісімдесят сім навіть зараз ставлять цифру, є прихильниками нашої церкви, членами нашої церкви, але вони не мають де молитися. Сьогодні жони і батьки загиблих воїнів приходять з дітьми у Воскресенську церкву старинну, це музей, це фактично музей, друзі, і стоять на вулиці під дощем, щоб помолитися за воїнів. Нема, нема місця. Тоді, коли Троїцький собор, який планували ще В'ячеслав Іванович, Микола Іванович Лаврик, готувався до передачі, якось з незрозумілих причин, все було передано, ще собор оцей з органного залу мали передати нашій церкві хоча б один, і той не передали, друзі. І сьогодні ми оказались в напруженій ситуації. Військові вимагають змін. Я надіюся, що Московський патріархат сьогодні вже е, е, сам повинен би перейти. У нас десь біля тридцяти громад уже в області сьогодні перейшло, багато священників переходить, але це в основному сільські храми, районні і так далі. Значить, тому я прошу вас, якщо це дозволяється законом, думаю, що це повинно бути, бо ви управляєте сьогодні, самоврядування діє, значить, хоча б Троїцький собор, щоб був переданий нашій церкві для виконання богослужінь і для розрядження ситуації, яка назріває.
Зрештою, депутати більшістю голосів підтримали внесення даного питання до порядку денного та затвердили звернення до Сумської О В А, президента України та Кабміну щодо припинення дії договорів оренди чи користування Української православної церкви Московського патріархату церковними спорудами, що перебувають у державній та комунальній власності. Натомість не набрало необхідної кількості голосів для внесення до порядку денного скандальне питання передачі мисливських угідь загальною площею до дванадцяти тисяч гектарів, які знаходяться в межах Андріяшівської територіальної громади.
сімнадцятого лютого двадцять третього року рішенням сесії Сумської обласної ради Роменському дочірньому підприємству «Роменський агролісгосп» були надані в користування мисливські угіддя загальною площею до, до дванадцяти тисяч гектар, які знаходяться в межах Андріяшівської територіальної громади. Зокрема, е, користувачів земельних ділянок Роменський агролісгосп, С В Г «Урожай», ТОВ М Х П «Урожайна країна», ТОВ «Райсхід» і С В Г «Весна». Депутати Андріяшівської сільської ради вважають, що дане рішення, е, було прийнято з порушеннями, а саме статті п'ять п'ятнадцять Закону України про тваринний світ, е, далі статті три, чотири, десять про мисливське господарство та полювання. Тому, е, Андріяшівська сільська рада не приймала рішення про погодження надання в користування Роменському дочірньому підприємству «Роменський агролісгосп» мисливських угідь, які знаходяться в адміністративних межах Андріяшівської об'єднаної територіальної громади.
З мотивів незаконності будь-якого рішення органу місцевого самоврядування може бути лише в судовому порядку. Це встановлено відповідним рішенням Конституційного суду, який є відповідно актом законодавства України.
Законодавець, тут сидять народні депутати, другий раз апелюю, внесли зміни про закон про місцеве самоврядування, де накреслили чіткий перелік питань, які ми можемо в онлайн режимі розглядати. Ні про які охотугіддя там немає. Тобто ми апріорі незаконно на тій сесії розглядали це питання, ми не мали права цього в онлайн режимі робити. І про це говорить моя колега. Тому поставте, будь ласка, це в порядок денний і давайте повернемося до розгляду цього питання.
Олег Вячеславович, если вы считаете, что незаконно, так есть суд, подавайте в суд. Ми вам відповіли. Ми действовали в рамках закона. Є погодження адміністрації, є погодження Ліси України, документи були. І ми повинні погоджувати документи, які погоджені іншими структурами. Ми це зробили. Я думаю, якщо є у кого, э, собственно, э, претензії, будь ласка, в суд подавайте.
Через майже дві години роботи народних обранців за ініціативи голови Сумської обласної ради Віктора Федорченка до порядку денного внесли ще одне питання – обрання йому двох нових заступників.
Пропоную обрати заступником голови обласної ради депутатів обласної ради восьмого скликання Баню Микиту Віталійовича та Товстуху Константина Олександровича. Прошу депутатів підтримати запропоновані мною кандидатури.
Прошу проголосувати.
За підсумками проведеного таємного голосування тридцятиоднорічний Микита Баня, представник фракції політичної партії «Слуга народу» та сорокап'ятирічний Костянтин Товстуха, представник фракції «За майбутнє», були обрані заступниками голови Сумської обласної ради. За обох кандидатів віддали по сорок голосів. На питання журналістів до Віктора Федорченка про доцільність обрання ще двох нових заступників на додачу до двох уже затверджених, голова Сумської обласної ради відповів наступним чином.
Ви знаєте, що наша область постійно знаходиться під обстрілом російських військ. І заступники будуть працювати, ну, Ісмаїлов буде працювати тільки з військовими на оборону, на е, роботу з обласною адміністрацією, іменно тільки помощь обласної ради військовим. Що касається Бані, значить, економіка, Товстуха теж. Я вам скажу, що ми приєднали до нас, до обласної ради, профтехучилище. Раз. Далі. Значить, проблеми у нас зараз іде реорганізація вообще наших комунальних закладів і медицини, так, і освіти, так. І тут е, ідуть, допустим, об'єднання, і роботи всім хватить.
А Вадим Лисий?
Чим він
Повноваження Вадим,
Ну, чим, якої, да, в якій він сфері
займається?
значить, він буде курувати схему реорганізації медичної галузі,
працює?
А як, а як реорганізують, тоді чим він буде займатися?
медицини. Хто?
Я- Вадим Лисий, як тільки реорганізують медичну сферу,
Да, не, ви знаєте, це сразу не зробиш. Це треба рік займатися.
все ж таки, от яка нагальна потреба в ним в них була? Бо це додаткові заробітні плати, це місця тут, це кабінети, це автомобілі.
Ми, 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 ми заробітні плати ми нічого не потеряли, тому що ми убрали должность нашого начальника управління бюджетної комісії. Ми її, тому що обласна рада зараз бюджетом не займається, займається обласна державна адміністрація.
Комунального майна.
Так бюджет від этого не пострадав. Щоб не було там, сказано, от там взяли бюджетні кошти. Ні, ні, бюджет ні на, ні на копійку не пострадав.
Напевно, тільки час покаже, наскільки доцільне утримання чотирьох заступників голови Сумської обласної ради. І відкритим залишається питання, що сьогодні ми отримали – оптимізацію управлінських процесів чи черговий розподіл політичного впливу без врахування реальної потреби.